Давай перейдемо до другого напрямку, який зараз, я так розумію, основний – це вертикальні відео.
Так.
Ти розповів про Китай. Ви цю ідею просто побачили, сказали, о, нам треба робити, чи ви до неї прийшли паралельно трішки іншим шляхом?
Ми хотіли в відеострімінг заходити в будь-якому випадку. От коли у нас найбільша ніша в контенті, як ми тоді бачили.
Чому? Як ти оцінюєш розмір ніші? Ну, от, ти людина цифр, та?
Та, да.
Тобто де ти береш дані? ChatGPT чи...
Тоді Statista я дивився, як правило, research ринку, коли я робив, є інструмент Statista називається, от він доволі класно показує розмір ніші і так далі. От тоді через нього оцінював. Плюс мені дуже подобається кіно, а плюс відеострімінг, він існує в якійсь одній формі дуже давно і не еволюціонує, тобто його можна дісраптити. Тобто, що відбувається у світі? Тренди, як споживається контент, вони змінюються. Все більше і більше споживання відбувається на мобільних телефонах. У людей падає кількість часу, який вони можуть приділяти як увагу чомусь одному, а стрімінг залишається таким самим. От ідея така була, але ми не знали, як туди зайти. У нас не було ні ресурсів, ні експертизи. Потім побачили, що китайці почали вертикальні серіали запускати в Штатах, вони полетіли, і я зрозумів, що це момент, коли потрібно заходити.